皆さん、こんにちは。
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Якщо ви всім серцем ненавиділи адаптацію «Оселі зла» від Netflix, то вам можна починати радіти.
Що? Ви нещасливі? <laughs> Бути такого не може. Візьміть пігулку.
Бо згідно чуток, продовження цього серіалу більше не буде. До речі, щодо ігрових адаптацій. Режисер «Голодних ігор» Френсіс Лоуренс згодився знімати екранізацію BioShock для того ж таки Netflix.
У мене погане перечуття.
Анімешна Gungrave G.O.R.E нарешті отримала дату виходу. 22 листопада цього року ви вже зможете пограти в цю забавку. Творці соулс-лайкнутого Nioh студія під назвою Team Ninja запрезентувала нового геймплейного трейлера своєї наступної забавки Wo Long: Fallen Dynasty. Також всім присутнім на Tokyo Games Show, що відбудеться у вересні, дозволять зіграти в демку цієї гри. USA Today розпустили чутки, що начебто Amazon збирається придбати Electronic Arts. Так би мовити, дві корпорації зла знайшли один одного. Проте раптово з'явилася CNBC і запевнила.
Він бреше.
Що ж, Microsoft все ще має шанси.
За розумною ціною.
Але
Не настільки розумною.
Том Хендерсон інсайдерить появу Discord на PlayStation вже до кінця цього року. Трейлерів готемських лицарів у мережі вже незліченна кількість. То от тепер ексклюзивно для IGN виклали й босфайт із Гарлі Квін. І ще трохи і розробники нам заспойлерять тупо всю гру одними трейлерами. Щоб заграти у Hogwarts Legacy, вам як мінімум знадобиться GTX 1070. А от для гри у Ubisoftівську Skull and Bones буде достатньо і 1060. Бажано на 6 гігабайтиків. До тролінгу Sony стосовно підняття цін на консолі доєдналися і Nintendo, заявивши офіційно, що не підніматимуть ціни на свої консолі.
Арігато газаймас.
Тим часом у Твіттері Devolver Digital взяла і повідомила, що цього тижня слід очікувати трейлер нової забавки. На цім все по новинах, але я тепер хочу подякувати тим людям, що дають мені безмежну мотивацію продовжувати творити новини та номограї.
Геть капелюха, це американський долар!
Підкинувши мені пару копійчин на BuyMeACoffee, банку Монобанку або ж на будь-яке з донатних посилань, що є в описі. Безмежне щире дякую вам. А я ж невпинно буду повторювати, що ми з вами ще побачимось в інших місцях інтернетів.
Всьо!